Українська народна казка "Мудра баба". Ішла одного разу дорогою стара баба. Побачила на землі тачку, підняла, подивилась, а в тачці гроші. Подумала собі баба так: не візьму я цих грошей, бо гроші – гріх і смерть. І кинула тачку знову на землю. Слідом за бабою йшли два жандарми. Як помітили на дорозі тачку з грішми, здивувалися. Ба, чому баба гроші не взяла, каже один. Бо дурна, каже другий. А може, баба щось знає, питає перший. Доженемо її, зазвідаємо, відповідає другий. Побігли за старою, догнали та й питають. Бабко, чому ви пройшли повз тачку з грішми і не взяли її собі? Може, ви дуже багаті? Не багата я, небожата, не маю й на сіль. Та чому ви не взяли собі бодай половину? Грошей мені не треба, гроші – смерть. Жандарми розсміялися. Та чи не казав я тобі, що баба не повного розуму, сміється жандарм. Певно, дід бив бабу по голові мішком, регочеться другий. Стара жінка пішла собі шляхом, а жандарми сіли на великого каменя й почали ділитися грішми. Коли вже поділилися, захотілося їм випити. Старший каже молодому: тут тобі сотня, біжи до села, купи горілки і якоїсь закуски. Охоче, відрапортував молодший, побіг швидко до корчми. Сидить старший біля грошей, милується новими сотнями і думає собі так. Яке велике щастя! Куплю собі маєток, оженюся і буду паном, буду жити без жури. Тримає в руках тачку жандарм, дивиться на неї жадібними очима й думає. Добре б покласти до кишені всі грошики. Чому я мусив ділитися з молодшим? Я ж перший помітив на дорозі бабу з тачкою. І додумався вбити того, що пішов.
А тим часом молодший жандарм вертався з горілкою. Він теж пошкодував грошей, що припадали старшому, і вирішив: всиплю я до пляшки отрути. Так і вчинив. Як тільки він прийшов, а старший на нього з багнетом, взяв та й і вбив товариша. Лежить мертвий жандарм на дорозі, старший дивиться на нього, стало йому не по собі, взяв і випив трохи горілки. І тут сам упав мертвий.